Пане командир, бажаю здоров'я, доповідаю, що нами було проведено комплекс заходів із недопущенням ліквідації ворожою стороною командира Російського добровольського корпусу Дениса Капустіна. В ході проведених нами дій, нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців. Також нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир РДК находится на территории Украины и готовится продолжить выполнение поставленных заданий. Денис, сделайте короткую доповедь по данной справе, пожалуйста. Здравия желаю и с Новым годом. С состоянием на сейчас, на 1 января 2026 года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное моє отсутствие никак не повлияло на качество і успіх реалізації бойових задач, готов видвигатися в район выполнения і продовжувати командувати подразделениями РДК. Ну що ж, перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Е, О, да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли. На допомогу нашій боротьбі. Також бажаю, бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань, там на вас чекають. Благодарю вас. Дякую. Дякую вам, пане полковнику, за чудове виконання операції, за те, що зберегли життя одному з наших командирів. Продовжуйте в тому ж дусі. Бажаю вам всім успіхів і користуючись нагодою, всіх вітаю з Новим роком. Це тоже наш рік.